Це Ашхабадський парк атракціонів. Тут є все, і картингова траса, і взагалі атракціони тут дуже дешеві. Ну, принаймні були в той період, коли я жив у Туркменістані. Там за 1000 манат можна було там проїхатись. Взагалі, 1000 манат – це 1/25 частина долара. Взагалі 4 центи, коротше. Отак все було дешево тоді. Але потім у 2008-му провели грошову реформу і все подорожчало, ясне діло. Особливо подорожчав громадський транспорт. По-моєму, раз в 50. Так, одним махом раз в 50. Оце одна з моїх улюблених алей. Це на південь від неї вулиця Мола Непеса, на північ вулиця Сейді. А отут знаходиться цілий ряд елітних будинків. Вони настільки елітні, що <laughs> фактично я тільки як тоді, як жив в Туркменістані, оце гуляв по цих місцях, то перший раз побачив настільки круті будинки. Отут знаходиться пам'ятник батькові Туркменбаши. Звісно, якщо цей пам'ятник не знесли. Навпроти нього, з іншої сторони від трьохножки, знаходився пам'ятник матері Туркменбаши. А, до речі, на самій трьохножці зверху був пам'ятник самому Туркменбаши, який вертівся назустріч сонцю. Так. Ну, коротше, типа десь тут пам'ятник мат. О, ось він. Пам'ятник Гурбан Султан Едже, матері Туркменбаши. А це обеліск на честь туркменських солдатів, які померли, ну, воюючи у Другій світовій війні. Да.
Оце дуже шикарна вулиця. Зараз ми по ній спустимось. Дуже-дуже шикарна вулиця. По ній було дуже приємно гуляти. Мабуть, і зараз приємно гуляти, але я вже в Туркменістані не був 5 років. Отут знаходився шикарний, шикарний будинок, який збудували десь так в кінці 30-х, мабуть, чи що. Ну, не знаю, в які роки точно його збудували, але там жила вся партійна еліта. Це був якби клубний дім. Він такий в традиційному сталінському стилі. Такий, ну, його збудували в часи правління Сталіна. Можливо, після вже землетрусу, який був в Ашхабаді. Але точно, що ще коли був живий Сталін. І, ну, настільки шикарний був будинок, прямо пам'ятка архітектури, але його зваляли для того, щоб збудувати черговий біломраморний дім. Ну, це як ми, значить, відправились на дачу Вавілова, де він виводив всякі там нові сорти гранатів, нові сорти рослин, всяких інших. Ми хотіли подивитися, де ж, власне, був той будинок, де знаходилась лабораторія Вавілова. Нам сказали, що його зруйнували буквально за кілька місяців до того, як ми туди приїхали. Ми кажемо, як ви могли його зруйнувати, блін? А вони кажуть, та а що? Новий будинок на його місці построїмо, нащо вам те старьо? Тобто вони не розуміють історичної цінності. А оце школа Рухнама. Це будинок у формі відкритої книжки. Його збудували чисто для того, щоб там вивчати Рухнаму. От. Будівництво закінчили, здається, вже після смерті Туркменбаши. Ну і так там школа якби не дуже то виконала своє призначення, не встигла. Оце туркменський торгівельний центр Їмпаш. Фактично найпрестижніше таке місце, торгівельний мол найпрестижніший в Ашхабаді. От, ну, для Києва там нічого такого суперського немає, як дивитися з точки зору киянина. А для туркменів, у яких не було таких торгівельних центрів, у них були тільки базари, то це був дуже і дуже шикарний. Це канал. По Ашхабаду проходять канали зрошувальні, тому що Ашхабад знаходиться фактично в пустелі, і навколо нього пустеля, так що вода там має дуже велике значення. От, оце стадіон.
Олімпійський стадіон імені великого Сапармурата Туркменбаши. В принципі, все саме найкраще, саме найбільше, найвеличніше називають іменем Сапармурата Туркменбаши. Називали іменем Сапармурата Туркменбаши. Зараз я так особливо не знаю, чи ця традиція продовжилась. Там не було офіційного розвінчання культу особи. От, а це турецький госпіталь. Тут мені, коротше, вирізали апендицит, і вікна моєї палати виходили якраз на цей шикарний стадіон. Тут на стадіоні проходили всякі маршировки до Дня Незалежності, і студентів із усіх вузів, зокрема з нашого, зганяли брати участь у маршировках. Ну, коротше, знаєте, як у Північній Кореї всякі маршировки, так і там. В принципі, така тоталітарна традиція.